Так, оновлені сертифікати позначки часу. Значить, на нашому сайті, знаєте сайт, да, де шукати сертифікати. Можна в розділі "Новини", наприклад, за 19 березня. В розділі "Дізнатись більше" тут є посилання на завантаження усіх сертифікатів разом узятих. Також, хто підписаний на канал нашого служби підтримки, вони сьогодні скидували теж такі сертифікати і що з ними робити. В двох словах, значить, завантажили, от як я завантажив звідси. Значить, де у нас тут завантаження? Тут скачано архів. Відкриваємо архів, оці сертифікати звідси скопіювали. І їх потрібно, якщо у вас токени автор, то на дискі C в папку My Certification от сюди просто вставити. Цього достатньо. Якщо у вас сертифікати алмази або кристали, то потрібно в програмі IT-користувач зайти в розділ "Сертифікати", сертифікати, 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 переглянути. Тут є кнопочка "Імпортувати". Натискаємо її. Натискаємо. Так, і обираємо. Обираємо, де тут наше завантаження. А, я ж не розпакував. Так. Коротше, треба було розпакувати, а потім де, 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 де. І тут, коротше, їх імпортувати. Після цього можна перезавантажити комп'ютер, почистити кеш, і має працювати. Все, дякую.